Вітаю! З вами Марія Міщенко. І сьогодні, в останній день карантину, ми дізнаємося, що робили учні увесь цей час. Катя, як ти ставишся до карантину? Тобі б хотілося, щоб він продовжився?
Так, я б хотіла, щоб його продовжили до кінця року,
Ну, а чому?
тому що я не люблю вчитися.
А, ти маєш на увазі, що ти не любиш отримувати знання, чи ти не любиш робити домашню роботу?
Я не люблю от- робити домашню роботу.
А, а от що тобі ще не подобається в школі? От, наприклад, мені е, не подобається те, що нам не поміняли парти. Постійно е, сиджу і в мене спина горбиться. В тебе таке буває?
Так, в мене таке буває. І ще мені не подобається, що я коли в коридорі, наприклад, впала, в мене вже колготки зелені.
А, це мастіка, да? Привіт, Даша.
Привіт.
Що читаєш?
Книжку Ніна.
О, я ще не читала таку. Ага. Слухай, а хтось з твоїх родичів чи друзів хвор... хворіли на грип?
Е, так, під час карантину в мене бувало декілька випадків, коли мої друзі хворіли на, каран... на грип. Але <laughs> сподіваюсь, після карантину вони все-таки видужають і вийдуть.
Я теж сподіваюсь. Ну, бажаю тобі хорошого читання книжки. Я думаю, це цікава книжка, треба й собі почитати. <laughs> О, привіт, Жень.
Привіт.
Добрий день. А, слухай, Жень, а ти тут вчишся чи просто береш для себе?
Просто читаю, для себе книжку беру.
Ага, а це цікаво, ти ще не читала, ні?
Я ще не читала.
Угу. А що ти ще робиш на карантині?
Малюю, на вулиці граю, на коридорі також.
М. А можна мені теж якусь книжечку?
Добре, звичайно, своїм постійним читачам ми можемо запропонувати самі, самі цікаві книжки.
Цікаво. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Юра.
А мене Маша.
Приємно познайомитись.
<laughs> А що ти робиш?
Граю за комп'ютером.
А ти так цілий день граєш?
Не завжди, коли е, іноді виходжу з друзями погуляти на вулиці.
М. А є в тебе якісь поради, чим себе зайняти у вільний час?
Так, можна почитати книжку, можна погля- піти погуляти з друзями, можна допомогти мамі, можна сходити до магазину.
У мене є також декілька порад, як не занудьгувати під час карантинів, вихідних та канікул. Завжди помічайте все те незвичне, що бачите навкруги. Не витрачайте час на непотрібні та некорисні вам заняття. Обов'язково відвідайте якийсь культурний заклад, наприклад, бібліотеку. До речі, тепер оновлено. Якщо ви здорові, більше гуляйте на свіжому повітрі. А головне, будьте творчими та ініціативними, і тоді ви ніколи не занудьгуєте.